Лиш істина для кожного тут має бути. Лиш в істині народжуються люди. Повсюду істина буде, коли пітьма з землі піде. Це істини зерня в тобі зроста. Знання потрібні, засіва мати земля. Удобрюєте справами благими, у сад життя ногами ви йдете своїми. Ідіть вперед, із вірою в серцях, крізь матричні ілюзії на відчуттях. Дороговказ у кожного вже є, до істини пізнань і світла він веде.